М? <clears throat> Дату твого дня народження. І продовжуємо наш урок. Народження дитини – це велике диво і величезне щастя, особливо якщо батьки чекали на цю дитину. А якщо сімейна пара не готова до народження дитини, але знаючи особливості жіночої фізіології і вміючи відслідковувати овуляцію та сприятливі дні для запліднення, можна жити регулярним статевим життям, контролювати можливість зачаття і уникати його. Втім, без використання спеціальних засобів запобігання небажаній вагітності повністю убезпечитися від випадкової вагітності досить важко. Тому дуже часто молоді жінки роблять аборт. Це операція, в результаті якої нове життя, яке вже зародилося, переривається на ранньому етапі розвитку зародка. Така операція для жінки – це і фізичні, і психологічні страждання. А ще після абортів часто виникають гормональні порушення, захворювання статевих органів і молочних залоз. Тому будь-який лікар підтвердить, що небажану вагітність краще попередити за допомогою сучасних засобів контрацепції, аніж потім її переривати. Один з найефективніших та найвідоміших контрацептивних засобів – гормональні пігулки. Під впливом таких препаратів блокується вироблення гормонів у гіпоталамусі, що знижує їх рівень у гіпофізі та яєчниках. Через низький рівень гормонів яйцеклітина не залишає фолікул і не потрапляє в маткову трубу, а сперматозоїд не зустрічається з яйцеклітиною. Існують препарати, які можна використовувати лише після статевого акту. Для постійного використання ці препарати не годяться. Якщо ж ваше статеве життя регулярне, гормональні таблетки варто приймати за призначенням лікаря з першого дня менструального циклу і двадцять один день. Потім перерва на тиждень і знову продовжити прийом, уникаючи пропусків. Якщо все ж таблетку пропустили, прийом наступної залежить від часу перерви. Якщо не минуло дванадцять годин, просто випити забуту таблетку, а наступного дня поновити регулярний прийом.
Якщо перерва більше дванадцяти годин, треба випити дві таблетки, а далі без змін. І в ці дні бажано використовувати додаткові засоби захисту. Різноманіття гормональних препаратів дозволяє підбирати потрібні пігулки з урахуванням індивідуальностей будь-якої жінки, відповідно до віку, кількості дітей, супутніх захворювань та життєвих звичок. Сучасні гормональні контрацептиви дуже надійні та безпечні. Вони не викликають нудоти, не провокують зайву вагу, не мають негативного впливу на здоров'я жінки та її майбутніх дітей, тому їх можуть використовувати навіть молоді жінки, які ще не народжували. Кожен з нас народився завдяки зустрічі двох клітин. Нам пощастило народитися, і головне наше завдання – продовжувати людський рід. шістнадцятирічна дівчина біологічно готова виконати свою репродуктивну функцію – завагітніти, виносити дитину, народити її. Але для створення надійної повноцінної сім'ї та виховання дитини потрібна не лише біологічна, а й моральна та соціальна зрілість. А це відбувається в старшому віці, коли люди вже готові до зустрічі з різними життєвими проблемами. Ось так, наче все розповів. Сподіваюся, все запам'ятали, а найважливіше – записали. Пам'ятайте, вступаючи в доросле життя, навчіться користуватися своїми знаннями і робити свідомий вибір. Так ви зможете зберегти здоров'я та захистити своє майбутнє.